Володимир Зеленський закликав журналістів мовчати про корупцію до закінчення війни. Ця новина облетіла просто весь інтернет. Всі в шоці просто, всі люди просто не можуть розуміти, як взагалі президент воюючої країни може таке казати. Він не сказав журналістам, от вдумайтесь, він не сказав журналістам, що ми будемо якось боротися з корупцією і так далі, бо вся увага, просто увага всього світу зараз прикута до України і тим паче до корупції, бо це зараз дуже взаємопов'язано з тим, як нам будуть надавати допомогу, зброю і так далі, і так далі. Ні, він не сказав цього. Він сказав, мовчіть про корупцію, мовчіть про корупцію до закінчення війни. А тим часом, друзі голови Офіса президента мають частки в прибуткових будівельних компаніях і не тільки. Нормально собі так заробляють. Але давайте по порядку. Взагалі, що ж сталося і чого президент видав таку заяву, і з чого взагалі все почалося?